Плюс 5 ігор <laughs> за один день. Раніше я просто відчувала якусь таку тривожність. Ви мене не захейтите за кульочок? Здало двоє людей. Двоє. Взагалі, я дуже незручна подружка. Це краще, ніж ресторанна їжа. Люблю це відчуття після йоги, після хорошого заняття. Таке розслаблення в тілі. Ще раз всім привіт! Хочу з вами поділитися апдейтами стосовно мого водійського посвідчення, тому що є новини. Я закінчила практичний курс водіння і мені залишається здати, ну хоча б спробувати. Я не впевнена, що це в мене вийде з першого разу, тому що, по-перше, в Луцькому МРЕО дуже багато змін. І от буквально живий приклад, за день здало двоє людей. Двоє. Це дуже мало, але я вже встигла попрактикувати інший виїзд, інший маршрут. Загалом не складно, коли біля тебе сидить інструктор і говорить тобі, що робити. Це перша проблема. Друга – це те, що було дуже складно взяти той талончик на екзамен. Як там все відбувається? Ви берете талончик і приходите такого-то числа на таку-то годину. Взяти талончик на здачу теоретичного іспиту було дуже просто. Я просто в рандомний день зайшла, подивилася, на коли є, вони були, я взяла. Все. Взяти на практичний іспит талончик було дуже складно. Я за ним охотилася десь місяць. Серйозно, коли б я не зайшла на сайт, його ніколи не було. Один раз, в 6 ранку, я зайшла просто раді інтересу подивитися. Був там один талончик на 9 в той же день. Ну, вибачте, у мене ще попереду було десь половина занять, половина виїздів. Ну, я сьогодні ніяк, I'm sorry. Але сьогодні я вже готова була йти в ТМРЕО, сидіти там до посінення І просто чекати, коли він з'явиться, і взяти там на місці. І теж просто випадково вирішила зайти глянути. Така, ну там вже точно нічого не буде. А він є. Я не можу вам передати свої відчуття, тому що я місяць, справді місяць за ним ходила, дивилася щодня, по кілька разів на день, заходила на той сайт, його там не було. Я підписалася на той телеграм-бот, який надсилає сповіщення, коли з'являється талончик. Кожного разу, коли приходило те сповіщення, я заходила. Талончиків не було, і я не розуміла, в чому проблема. Побігла на тренування, потім ми поїхали до батьків Артема. Зараз я його тут сижу в машині, чекаю, є пару хвилин дорозповісти вам взагалі, що було. І в чому проблема з талончиками, з телеграм-ботом. Талончики з'являються по один в рандомний час, в рандомний день. Тобто є такі дні, коли вон їх взагалі немає, взагалі нічого не з'являється. Буває таке, що там за день може з'явитись 3-4. Телеграм-бот, в чому проблема? Я на нього підписалася, і, як я вже сказала, тільки мені приходить сповіщення, я в ту ж саму хвилину, секунду заходжу на сайт, хочу брати цей талончик. Немає. І я не розуміла, в чому проблема. Сьогодні, як я зробила? Я просто зайшла в рандомний момент, і він був один талончик. Я його відразу ж взяла. І через хвилин 5 мені прийшло сповіщення в Telegram-бот, що є один талончик на ту саму дату і час, який вже я взяла. Тобто просто хтось раніше заходить і бере його. Це велике щастя, що я взяла. Але ви розумієте, що я вже була готова, я вже виходила з дому і вже збиралася їхати в ТМРЕО і просто сидіти там, чекати, хай би хоч щось з'явилося і брати. І тут він з'явився, я його змогла взяти онлайн. Хотіла показати ігри, які тобі сьогодні подарували. Так от я покажу ігри, які тобі подарували. Тут дуже багато ігор, точніше 4. Dixit. Це гра, як я зрозуміла, вона пов'язана якось зі словами. Прикольно. Це Шериф Ноттінгема. Я не дуже знаю, що це за гра, але я читала якусь статтю, і вона була в топ-10 ігор для компанії, щось таке. Ну так, виглядає гарно. Величезна коробка.
Далі ось ці дві. Це якась Кец Мафія, гра для сильних духом котиків. Боже, як мило. Будемо грати в неділю. І The Mind теж дуже класна гра. Ми, до речі, грали в неї, тому я знаю. І ще я Артему додатково подарувала Саботера, так якось називається. Теж прикольна гра, ми її грали, нам сподобалося, і я її побачила в книгарні і купила. Плюс 5 ігор <laughs> за один день. Насправді це дуже кайфово, тому що ми дуже любимо з друзями грати в ігри, збиратися компанією. Скоро в мене в влогах з'явиться такий ракурс. Да. Але це все тільки за умови, якщо я здам практичний іспит. Молимось, медитуємо, все, що можна.
Вже извиняемся, конечно.
Що ти там скажеш?
Та ключі загубили.
Тому я просто з вами ділюся, а там побачимо, як буде. Тому що це в мене зараз така одне з основних питань, які я хочу закрити через те, що я розумію, що якщо я зараз цього не зроблю, я потім залишу, закину, забуду, як водити, забуду всі правила і гроші, мій час дорогоцінний, який я потратила, піде на смарку. Тому я дуже хочу закрити це питання і справді їздити, не забувати, щоб в мене набирався цей досвід.
Тобі точно треба той чохол? Не буду користуватися.
Хай буде. Я взяла такий чохол. Побачимо, що воно таке. Минулого року ми вперше спробували стати на сапи, і тепер я розумію, чому це стає таким популярним кожного літа. Це неймовірне задоволення. Уявіть собі, вечір, сонце заходить, у повітрі витає приємна прохолода, а тихий шум води додає особливої атмосфери вашим розмовам. І так як літо вже добігає кінця, дуже раджу спробувати, якщо ви ще не встигли цього зробити.
Боже мій, боже мій, що за кіт такий солодкий? Зеленоокий. Добре тобі в травичці, добре. Ой, кайфушник. Такий кайфушник. Ці приємні моменти, коли ти виходиш з кавою, чоловік там щось робить в бесідці, в своєму дворі, на травичку. Я ж люблю босою походити. Ой, кайф. Це, до речі, після мого дня народження <laughs> від стільців позалишались такі. Нічого. Воно було того варте. Ми сьогодні святкуємо аж 3 дні народження. День народження мого чоловіка. В один день з ним народилася ще моя похресниця, його однокласниця і вже зараз наша кума, і ще одна наша похресниця народилася за день до цього. І сьогодні ми святкуємо 3 дні народження. Одну іншу похресницю я вже привітала раніше. От, то у нас сьогодні буде туса. Ми вирішили святкувати все в один день в нас, тому що у нас є бесідка, є місце, де це все робити. От, тому ми готуємось. До речі, а тут мої скарби. Дивіться, просто яка в мене м'ята. Це просто капець. Уже там частина сушиться, просто іншого сорту. Ось там була перцева м'ята. Тут росте ще меліса. А ось це треба буде <laughs> зайнятися цим і висушити. Хоча насправді в мене вже десь 3-літрова банка повна стоїть з цієї м'яти. <laughs> Тут, до речі, у нас росте ялиночка, її просто не видно за м'ятою, то капець. А ще у нас отут в паркані, в цій цеглі, кубло, просто ос. До речі, їх там видно, але я дуже боюся туди підходити. Таке небезпечне воно. Дивіться, які вони величезні просто. І ми вже їх якось звідти проганяли, ну не я, а от чоловіка з сусідом нашим, тому що цей паркан якраз, отак, бачите, він на дві сторони між нашим двором і двором сусіда, і вони там якраз посередині.
Це, звісно, страх. Дивіться, вони просто огромезні, і їх там дуже багато. Це справжнє таке кубло вони там собі зробили. Літом мати свій двір – це прикольно. Тому що можна вийти, зробити там, не знаю, овочі, шашлики, запросити друзів, посидіти. Це дуже класно. Ще нам би дуже хотілося поставити басейн, тому що у нас тут якраз є місце, і тут можна поставити величезний басейн і тусити. От, я думаю, було б дуже класно. А тут у нас бесідка, от, тобто у нас доволі велика територія.
Got this song up inside of me, in a world I don't wanna say. Just the same damn thing. What's your height? What's your age? What's the price of your way? And every year we're expected to show all the things that we were able to grow. When you're making half the money, but the cost.
Якесь таке гарне кафе відкрилося в Порті. Я тут перший раз. Красиві десертики. Комбуча в дуже красивій скляній тарі. І тут є healthy веган батончики від Green Chef. Ми прийшли в львівські круасани, але я тут нічого не їм. Я просто за компанію. Взагалі, я дуже незручна подружка, тому що я багато що не їм. До речі, кава не дуже смачна. Така вона поганенької якості, хоча і гарненька була. Зайшла в Reserved глянути, чи привезли щось на осінь. Дуже сподобалась ось ця кофтинка. М'ягенька, приємна. І ще приміряла отаку футболку. Ще взяла поміряти менший розмір. Ще ця, до речі, подобається. Колір класний. І такі дві футболки. Ну, футболки мені такі не дуже. Хоча дуже приємні на дотик. Ой, ця кофта теж така класна, така м'ягенька знизу, приємна, дуже ніжна до шкіри. Отут вона вже з такою резинкою, тобто вона ось так буде стояти. Можливо, я б собі взяла більший розмір. Якраз мені на йогу і в зал вона буде класно в ній ходити. Вирішила приміряти цілий образ. Тут ще є такі штани.
Але загалом на картинці, до речі, непогано, але в житті мені якось оця частина, таке відчуття, що вона мені дуже збільшує бедра. Хоча загалом комплект був дуже-дуже класний. Я прийшла додому і зрозуміла, що в мене немає перчика для супа, і мені треба знову йти на базар. Дуже не люблю таке, але хочу цей суп. Раніше я просто відчувала якусь таку тривожність за те, що там я йду в магазин, а в мене там попереду вже купа-купа роботи. А зараз я собі така говорю: так, стоп, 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 у нас дуже лайтові дні, тобі не треба нікуди бігти, ти можеш спокійно піти на базар, нічого не станеться. Хоча в мене є деяка робота, мені треба монтувати відео і знімати влог, і монтувати його. Знаєте, поки йшла, зловила себе на думці, що я йду не розслаблено, а я йду і поспішаю. Ну, питання, куди я поспішаю, мені нема куди поспішати. І оце поспішання, просто фізична дія, я йду, швидко йду, дає моєму мозку сигнал, що якась небезпека, що мені треба кудись поспішати, що щось не так. Наш мозок сприймає, що щось не окей, і тривожність, будь ласочка, на рівному місці, буквально на рівному місці. От я вже так трошечки заспокоїлась, така вдихнула. І просто, що найперше я зробила, стала повільніше йти. Тобто дала мозку сигнал, так, все окей, все спокійно, небезпеки немає, йдемо, не поспішаємо. І відразу стало легше. Отаке от. Купила перчика. Ви мене не захейтите за кульочок. До речі, знаєте, я зараз бачу, що мої відео, які я там 2 роки тому знімала про Zero Waste, вони набирають переглядів так нормально. І подумала про те, щоб зняти якийсь апдейт, тому що за 2 роки багато що змінилося в моїй zero wasterській діяльності. Так, в мене сьогодні на обід томатний суп і салат. Боже, які кольори, як це смачно все. Я дуже голодна і не можу терпіти, я хочу вже це якнайшвидше з'їсти. Просто це ресторанна їжа, це краще, ніж ресторанна їжа. Обожнюю цей час доби, коли у нас у вітальні все залито сонцем. Це дуже красиво. Я попрацювала, зняла відео. Зараз біжу монтувати, але ще хочу приготувати вечерю. На вечерю гарбуз уже з'явився і мені дуже захотілося. Додала ще спеції, мускатний горіх і гострий перець. До речі, випадково насправді купила гострий перець свіжий.
І тільки потім вдома зрозуміла, що це чилі, він дуже-дуже гострий. От, висушила його і зробила таку приправку. Я нещодавно для себе відкрила ось цю червону квасолю, вона дуже смачна. Я просто відкриваю, змиваю все, що там є всередині, щоб вона була чиста, підігріваю в сковородці з капелею води і все. Це дуже смачно, вона ніби щойно зварена. І ще, думаю, собі наріжу авокадо. І така в мене буде вечеря. Ще додала зелені, бо як без неї. І все готово. Буквально півгодини і вечеря готова. Все. Кайф. Люблю такі прості, але класні, корисні рецепти. Артем подарувала бадмінтон, і ми зараз ідемо грати ось тут.